Він міг часами їх робити годинами, і він отримав від того велике задоволення.
На свої авіамоделі, що були захопленням всього життя, хмельничанин Віктор Семонешко тепер дивиться із портрета. Протягом тридцяти років чоловік складав літаки, кораблі, танки, самохідні машини, розповідає його дружина Вікторія.
Це години кропіткої праці. На кожну модель було втрачено багато сили, але це давало йому натхнення. Він не просто їх складав, він знав про них все. Хто створив, які конструктори, де вони літали, хто на них виконував завдання, якісь там рішення конструктивні. Спочатку він служив в армії, потім, коли пішло скорочення, він працював в міліції.
На початку повномасштабної війни, каже Вікторія, чоловік у п'ятдесят шість став до зброї, яку все життя моделював, тільки справжньої.
Він був мобілізований і воював в четвертій окремій танковій бригаді на посаді командира першого самохідного артилерійського взводу. Він був старший офіцер батареї в званні капітан.
Протягом двох років Віктор Семонешко боронив Україну на Донецькому та Харківському напрямках, говорить дружина.
Коли він приходив у відпустку, от останню відпустку він прийшов сюди в музей і передав частину моделів. І він робив їх постійно. Він робив декілька за раз, поки та фарбується, та сохне, то він робить. За два роки він три рази по тижню був у відпустці, тому війна проставила пріоритети трошки інші.
Загинув у травні цього року під час виконання бойового завдання. Аби вшанувати пам'ять чоловіка та його захоплення, Вікторія принесла до музею Хмельницького обласного центру науково-технічної творчості учнівської молоді близько двохсот його моделей.
Спонукати молодь для розвитку творчої діяльності, для того, щоб це наштовхнуло нашу молодь на якісь творчі ідеї.
Роботи Віктора Семонешка тепер зберігатимуться в музеї на постійній основі, говорить його друг, керівник судомодельного гуртка Юрій Гаркавенко.
Це був гарний моделіст, гарний друг. Віктор підходив ну, дуже творчо до цих моделей. Не просто модель з коробки, це модель-копія. Якщо буде вам видно, на моделі все розкрите, видно всі двигуни, повністю кабіна на, на танках, повністю, ну, повністю все, все, що видно в, танк, в танку, на справжньому, то є на цій моделі.
За його словами, подивитися на роботи, що залишив по собі загиблий захисник, можуть всі охочі з понеділка по п'ятницю. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.